Малята, сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчати хліб та звідки він до нас прийшов. Як же з'являється хліб? Спочатку зернини саджають у землю спеціальні машини, сіялки. Потім допомагає природа, сонечко і дощик. І з'являються зелені ніжні паростки, які називаються сходи. Згодом паростки виростають і перетворюються на справжні колоски. Врожай пшениці збирають спеціальні машини, комбайни. Зерно відвозять до млинів і отримують борошно. А з борошна пекарі печуть смачний і запашний хліб, який потрапляє до магазинів. Ось такий довгий шлях потрібно пройти хлібу, щоб потрапити до нашого столу. Дітки, і не забувайте, що гратися хлібом не можна, кидати його, розкидати теж не можна. До хліба потрібно відноситися бережливо і шанобливо. Також, малята, не забувайте, що хліб потрібно щоденно їсти, адже він корисний, багатий на поживні речовини. Не випадково в народі кажуть, хліб усьому голова. А ви, малята, тепер знаєте, скільки потрібно праці для того, щоб виготовити хліб і виростити. Тому давайте ж будемо його цінувати.